Ох, як ці ремонти вже задовбали. Але що робити? Треба. Так, зробили ось тут такий колодязь, тут ось зробили такий дренаж, тут буде у нас водосточка. Детейлинг у нас готується. Заходить, значить, на даному етапі електрик. Зараз розведемо електрику повністю по всьому боксу, потім тільки будемо робити уже стіни і приводити це все в красу. Так, дійсно, працювати треба дуже багато. І щоб коли воно в кінці виглядає в ідеалі, потрібно дуже багато віддати себе і особливо грошей. На сьогоднішній день все коштує просто дурних грошей. Я не знаю. Так, ціни на все повиростали. Куди не піди, чого не купи, просто, я не знаю, все в космосі в якомусь. Але зупинятися не потрібно, потрібно йти вперед. І ми запускаємо свій детейлінг. Так, офіс нарешті вже той ремонт закінчується. Ну, блін, висмоктав він з нас дуже багато сил енергії. Залишилося ще тут, і це просто капець. Нагадаю, в нас скоро буде детейлинг, і нам потрібні будуть майстри. Якщо ви майстер з полірування, з детейлингу, будь ласка, нам потрібні будуть працівники, телефонуйте, можна буде в нас працювати. Якщо ви також шукаєте роботу, нагадаю, нам потрібен майстер-рихтувальник. Якщо ви вмієте відновлювати автомобілі по кузову після ДТП, будь ласка, у нас є стапель, у нас є все обладнання, у нас є всі матеріали, ми всім забезпечуємо, є розміри, і ви зможете працювати і дуже-дуже добре заробляти, тому що ми дуже добре винагороджуємо наших працівників. Ну і якщо ви маляр, якщо ви поліровщик, якщо ви виготовщик, якщо ви помічник маляра, будь ласка, також є у нас позиція, ми розширюємося і нам потрібні майстри. Тому чекаємо на ваші дзвіночки, а скоро ось це гидке каченя стане дуже красивим лебедем.